Усіх вітаю на моєму каналі, моє ім'я Сейраш, і у нас з вами вже постійна рубрика Олександра без нікого у кадрі. Отже, насипали мені тут купку усіляких різних питань, частково які я вже дивилася на інших каналах, але повторю тут від себе і для свого, да, так можна сказати, а щось новеньке ми з вами подивимося. Отже, перший блок питань, який мені тут сформулювали, це про листопад 25-го року. <clears throat> І по факту якісь ключові моменти, про які можна сказати зараз, бо листопад я ще детально не дивилася, але ми точно маємо розуміти, що листопад у нас насичений на політичні усілякі двіжі, які є. Він насичений у нас, на жаль, по військовій тематиці, тобто в питаннях наступів, посилення обстрілів, якоїсь такої історії, тискових моментів політично-військового характеру. Причому це буде працювати в обидві сторони. Причому у нас на листопад випадали провокації і для інших країн, не тільки для України, да, з реаліями війни, в яких ми з вами і існуємо. От, але при тому всьому йдуть дуже серйозні політично-тискові якісь процеси, які можуть іще за листопад дати свій плюс-мінус позитивний результат у питанні якогось замороження, примороження, призупинення якоїсь такої історії. Тобто ця історія у нас з листопадом, вона ще не просрана, і вона у нас фігурує у питанні того, що будуть відбуватися оці всі закулісні, позакадрові політичні торги, які можуть принести якийсь плюс-мінус стабілізований результат. Але будемо дивитися це протягом листопаду. Сам листопад я подивлюся більш детально, трошечки пізніше. Тому там ми будемо з вами вже споглядати, які плани, куди що рухається і наскільки у нас рухаються ці всі політичні торги, які у нас відбуваються поза кадром. Також на листопад падало два обміни. Скоріше за все, один із обмінів – це обмін живими полоненими, інший обмін з натяком на обмін тілами знову. Тож листопад може бути продуктивний у питаннях обміну і повернення додому наших бійців або тіл наших бійців. Тож це я також вважаю непогані новини, які можуть бути на листопад. Друге, що мене тут запитують, це про опалювальні сезони. Офіційний старт опалювального сезону 28 жовтня, сказав президент Зеленський. Чи зможе Україна забезпечити достатній рівень тепла у домівках українців? Зараз подивимося <clears throat> саме для всієї України глобальність процесу по опаленню, наскільки воно буде окей чи не окей.
В глобальному ключі, саме в глобальному, ми будемо мати плюс-мінус якусь стабільну ситуацію з питань опалення. Але локально, десь місцями локально, особливо там, де у нас, на жаль, пройшовся король мечів, ми будемо бачити результат набагато менше, ніж нам би хотілося, саме із-за проблем з перевернутим правосуддям. Перевернуте правосуддя тут скоріше по питанню державних установ, да? Ну, я маю на увазі ті, що є не приватними якимись установами, а державними установами. От. Чи це прям глобальна-глобальна історія? Ні, не прямо глобально. Все-таки воно випадає для всієї України більш-менш стабільніше. Але, скоріше за все, враховуючи, знову ж таки, навіть тут в такому уточненні сімку пентаклей, ми не будемо не бачити з вами серйозного в опалювальному процесі, серйозного наганяння якоїсь температури. Скоріше за все, її будуть давати в якомусь прикрученому вигляді, да, щоб якби і не холодно, і не жарко, і не так, щоб кочегарити дуже сильно, але і не так, щоб дуже-дуже тепло. Тобто, якщо у нас буде там з вами триматися які-небудь 19 градусів, там 20 в квартирі, то от десь на якомусь такому, да, економному режимі у нас буде з вами розгортатися питання по забезпеченню тепла для українців загалом по всій Україні, але локально у деяких регіонах можуть бути великі проблеми, пов'язані із опалювальним сезоном, можливістю того опалення і світлом. Про це я вже також давно казала, <clears throat> але значить, з цим плюс-мінус розібралися. Так, тепер у мене таке провокативне, цікаве питання, але я вважаю, його потрібно подивитися. Сьогодні в Україні ввели відключення світла через хмарну погоду, яка спричинила підвищення споживання електроенергії. Про це нам сказали Укренерго. І от людей цікавить, чи є це певні махінації у відключеннях світла, якби, да? Чи дійсно так, як нам написали, чи це якась, ну, чи нас намагаються намахати з вами десь, і якось промутити. Чи є у цьому якась схема чи корупційна складова, давайте якось так.
Заява у ЗМІ про хмарну погоду і виключення світла є, давайте так, ну, частково ілюзорною, частково правдивою. По-перше, є якісь проблеми, де у нас не витримується певних рівень, скоріше за все, навантажень, як не крути. Є певне спекулювання на темі відлюдника, як не крути, де у нас будь-які провали в особистих домовленостях і в грошовому оберті між собою, вони спихуються на атаку по вісімці жезлів. Тобто, давайте так, чи є підґрунтя до того, щоб виключати світло, коли у нас там, я не знаю, хмарна погода чи дощик пішов? Воно та є. Чи у всьому винні обстріли і ураження інфраструктури? Ні. Десь це якісь внутрішні розбірки і дільош, які класно і дуже зручно спихнути на те, що все ж зруйнували, все обстріляли, виставити це отак от однобоко у ЗМІ, да, по зірці. Але насправді це якісь от внутрішні недомовленості, внутрішні негаразди, питання чиїхось грошей, якоїсь такої історії, тобто часткова, якби, да, і частково правдива інформація у цій заяві є, але так, знаєте, 50 на 50. Тобто, да, проблеми є, але ми не уточнимо, що не всі проблеми до нас прийшли із-за обстрілів і проблем із поворуханням нашої з вами інфраструктури. Тому ділимо на 50 подібного формату заяви. Так, заява у нас номер 2. Ворог намагається створити гуманітарну катастрофу в Україні. Чи вдасться це зробити ворогу зараз? Частково, знову локально, не всюди, локально. Локально ворог дійсно несе трійку мечів, локально він несе певним, да, територіям втрати, розчарування, оцю всю історію дуже агресивними нападанчими методами. І знову в мене фігурує вода, до речі, вона в мене нещодавно фігурувала в розкладі для іншого каналу. І там я спочатку розтрактувала велику кількість води у розкладі як загрозу для Одеси або Миколаєва, Херсонщини, от якби, да, як і на воді. А потім до мене дійшло, що це може бути натяк по <clears throat> ударам десь по ГЕСам, атакам також на якісь дамби, особливо у відповідь за Білгородську дамбу, і якась отака от історія. Тож, друзі, майте це на увазі, воно випадало, воно фігурує, і, на жаль, ворог дійсно планує якісь О, правду кажу, вибачте. От, якісь такі, знаєте, напівтерактні махінації для того, щоб створити нам дійсно якихось гуманітарних проблем. Тобто у цьому форматі, от все, що стосується особливо водного ресурсу, от воно виглядає як щось, що можна підтягнути під гуманітарну катастрофу. Не прямо так глобально, воно поки суперагресивно, але локально агресивненько дуже. І це, ну, не гарна історія, тож майте це на увазі. Так, всю ніч Чернігівщина і Дніпропетровщина була під дроновою атакою РФ. Яким буде взагалі ситуація в цих регіонах? Давайте подивимося Дніпропетровщину з фронтової лінії, да, як у нас там Дніпровський напрямок себе почуває. На Дніпропетровському напрямку у нас тут, конечно, такое, я вам хочу сказати, важка історія. Важка історія. Не по всій лінії фронтовій, не по всій, але є декілька точок, де ворог накопичує серйозний ресурс, підганяє серйозний ресурс і буде намагатися рухатись цим серйозним ресурсом. З великою кількістю втрат по трійці мечів, безумовно, з намаганнями якихось оточень або блокувань, але буде намагатися рухатися. І в довісок ще і рицар жезлів як активний соціальний рух. Чи зможемо ми стабілізувати, плюс-мінус залишити у підвішеному стані? От, але за умови, що дослухаються до якогось колеса фортуни від якогось ієрофанта. Тобто, скоріше за все, у когось із бойових командирів є якась непогана ідея, але по колесу фортуни її треба дати можливість людині задіяти, да, той план, який, да, або той механізм, який людина пропонує. Тоді ми зможемо мінімізувати якимось чином ту якби наступальну історію, яка відбувається на Дніпровському напрямку. От, зможемо плюс-мінус стабілізувати, але важко і за умови, що дослухаємося до думки, до думки якогось ієрофанту, який знає механізм, як це можна виправити. Ну, тому поки на Дніпропетровщині буде гаряче, давайте так, буде гаряче на Дніпропетровщині. Чернігівщина. Так, що у нас по Чернігівщині?
Так, мені не подобається по Чернігівщині одразу тема п'ятірки мечів, з якої в мене почався розклад. П'ятірки мечів від короля мечів. Тобто ми можемо з вами стикнутися із ДРГ-угрупуваннями, з якимись підступними ударами, з якимись намаганнями, можливо, якогось, знаєте, заходу якимись купками ворожими з якогось боку, причому по імператриці, можливо, навіть наземно. Да? Не зараз. Це тема, яка поки висить у повітрі, але тероризування Чернігівщини, воно відбувається. Воно у нас відбувається. І воно в такому прихованому ключі, де щось, що ЗМІ говорять, воно є таке, знаєте, невелика утечка, да, інформації якоїсь з боку ворога. От, і таке у нас тут, бо ворог десь у нас на тих напрямках, скоріше за все, на Чернігівщині, десь намагається якийсь ресурс чи підтягувати, чи працювати над, по вісімці мечів, над підтягуванням якихось ресурсів, які якраз і будуть робити оцю от зв'язку, да, п'ятірка мечів, король мечів. Я не скажу, я би не назвала це прямо підготовкою до супернаступу, але би я би назвала це відволікаючими маневрами, які би змушували нас з вами розтягувати вчергове нашу лінію фронту. Це от як вони зробили наступальну дію на Сумському напрямку, да, підповзли ближче до міста, захопили частину якихось територій, які тепер нам потрібно відбивати, контролювати, це задіює наш ресурс. Тобто на Чернігівщині починає ну, знаєте, якби ворушитися щось подібне. Воно ще поки не доворушилося, але от щось подібне до якби такого фінту, як на Сумському напрямку, вони, походу, хочуть організувати. Чи будуть вони його організовувати, я на сьогоднішній день не впевнена, але те, що вони якось тероризують, рухаються, і якщо в них складуться певні обставини, це вже не перший раз, коли в мене так випадає, що потрібні певні обставини для того, щоб задіяти цей план, то вони дійсно можуть перейти до якогось задіювання подібного плану. Так, наступне питання. Путін офіційно розірвав угоду з США про знищення 34 тонн збройового плутонія. Це РосЗМІ пишуть. Угода 2000 року передбачала утилізацію по 34 тонни плутонія з кожного боку обсягу, достатнього для приблизно 17 тисяч ядерних боєголовок. До цього Росія проводила ядерні навчання. І тут витікає питання, чи це політичні маневри, чи це якби тиск на Трампа, чи Росія дійсно зібралася застосовувати ядерне озброєння. Подібного роду питання я дивилася для інших каналів, але тут повторюся, що це Знаєте, як працювання на електорат, причому там Путін заявляє, показує на свою аудиторію, да, який я могутній, дивіться, ми тут тестимо, і у нас тут, значить, ядерка, і ми будемо нею тіліпати перед вашим обличчям. Трамп, в свою чергу, його опускає, говорячи про те, що мені все одно, наскільки літає твоя ракета, бо мої підводні човни стоять біля твого, недалечко від твоєї території. І це отакі, знаєте, панти, схожі на певний реп-батл, як, ну, я навіть такий приклад приводила, де оце от перекидання, хто як краще займе оцю позицію шантажувальну у суспільстві з працюванням на власний електорат і на електорат чужої країни. Тобто тут воно поки не випадало у мене жодного разу на пряме прям застосування. Тобто, що прям ми переходимо від оцих погроз до саме застосування. Частіше за все, Путін і Росія в цілому, вони схильні <clears throat> трясти своїм ядерним озброєнням, коли мають певний тиск на себе, як питання шантажу. А тиск зараз на них великий із заведених Трампом санкцій. І не тільки Трампом. Тож, от звідти такий наративчик і гонор з'явився. От. Так, тепер у нас є наступна заява. Росія планує перебити сполучення між берегами у Києві. РФ повинна знищити основні мости через Дніпро та Дністер, а також міст у Кам'янськ-Подільському і у Затоці, а також тунелі в Карпатах, заявив Гіркін. І чи тут питання, чи є дійсно щось подібне у планах Росії і чи будуть вони намагатися таке зробити. Зараз подивимося. Да, вода фігурує, і атака на воду фігурує, але, скоріше за все, Росія почне задіювати план з малої води і малих якихось об'єктів для початку. Тому що ресурсу на великі об'єкти, як не крути, у них не зовсім вистачає. Але в цілому вежу по подібного формату об'єктам, як мости, дамби і оця вся історія, вони планують оцю вежу і планують достатньо давно. Просто що вони не можуть дібратися, да, до певних точок, і то є на добре. Єдине, що мені не подобається в цій всій історії, мені не подобається, що вони можуть почати домовлятися з кимось всередині країни, хто може допомогти організувати рицаря мечів. Тобто це знову шукати того, хто зрадить країну, допоможе там, не знаю, замінувати, злити якісь там точки, злити якісь слабкі місця, там, я не знаю, щось підкрутити навмисно, щоб було простіше зруйнувати. Тобто вони можуть піти у цьому питанні саме через домовленість із кимось. От, але все одно в мене на сьогоднішній день випадає, що Результат, який вони отримають з цього, він буде по сімці пентаклей, не дивлячись на їхні плани, але загроза для подібних об'єктів, вона дійсно є. Тобто частково десь щось вони можуть зруйнувати, але враховуючи з того, що вони планують почати із невеликої води, невеликими зусиллями, це, скоріше за все, буде промацкування. Тож вони щось планують однозначно і будуть намагатися поступово втілювати цей план, але якщо не знайдуть когось на території України, хто їм буде завзято допомагати і не зможуть нікого переманити на свою, так скажімо, сторону, і людина не зможе задіяти своїх намірів зрадницьких, то воно буде виглядати не настільки трагічно масштабно, як могло би бути з допомогою когось, хто знаходиться на території України. Так. Україна та ЄС протягом 70 днів підготують план припинення вогню, але Путін навряд чи його прийме, заявив Зеленський. А чи прийме Путін цей план? Давайте так. Звісно ж, не прийме. Як мінімум, не одразу, так точно. Але це важлива штука, якою будуть апелювати і шантажувати, тиснути, скоріше за все. І я так якби розумію, що скоріше тут воно буде пов'язано з штатівськими санкціями, де план, який пропонує Європа і Україна, він буде відредагований частково, да, штатівською стороною, тому що тут він не в повній мірі, тут будуть якісь соціальні правки, воно якось буде допрацьовуватися. Да? От, це буде те, що будуть висувати Путіну з моментом не хочеш краху своєї економіки, хочеш зняття санкцій з нафтового сегменту, бо в тебе будуть закінчуватися бабки на війну, приймай оцей план. Тобто це скоріше от якось так. Ну, одразу ж ніхто його, звичайно, приймати не буде, тому що це ж ворог кончений абсолютно. От, тож не буде там якогось прийняття з самого початку. Так, і найближче потенційне завершення війни між Україною та Росією. А, наближається потенційне завершення війни між Україною та Росією, заявив нам Трамп. Чи дійсно наближається? І отут знову воно все зав'язано на тисковій історії, в якій Трамп робить ставку на те, що Путін зараз почне дуже серйозно втрачати бабло на нафтовому і газовому ресурсі, це, <clears throat> який він намагається там, да, продавати, а зараз він зможе його продавати виключно із велетенськими знижками, тому що більшість країн буде сикувати брати його напряму, бо це підпадання під санкції, особливо те, що стосується Лукойла.
От, і це буде важелем тиску, в якому Путіна будуть змушувати економічно погодитися на ті або на інші умови. От, тому що гроші будуть закінчуватися. І оця поїздка намічена у Трампа, да, яка і розмови про те, що йому треба до Китаю, це намагання, бажання і плюс-мінус, я дивилася це питання, воно може бути навіть частково успішним, да, такі намагання і бажання домовитися і перетягнути на свою сторону Китай. Для того, щоб Китай відійшов від співпраці з Росією і скоріше остаточно зробив Росію якимось своїм васалом, територіальним чи якимось таким. Тобто не допомагав Росії розвиватися у напрямку війни в тому вигляді, в якому вони роблять це зараз. І там воно частково може бути навіть успішним. Тож Трамп робить ці заяви, враховуючи те, що він робить ставку на тиск на Путіна отаким економічним шляхом. І ми можемо побачити, що як би вони не вимахувались, як би вони не розказували, що нам все нипочом, побіг одразу до США представник говорить з Трампом, почали вони одразу трусити своєю ядерною піською, понімаєте, а це означає, що все-таки це болюча історія і болючі санкції. Да, вони не одномоментні, але тим не менш, це той сегмент, який, ну, дуже не хотілося б Путіну, щоб хтось чіпляв, а його взяли і зачепили. Це така серйозна штука. Тож сподіваємося, що воно все-таки дасть свій результат якомога швидше, да, і ми побачимо з цього якусь вообще користь і затухання якоїсь, мабуть, активної фази, хоча б так, на фоні саме такого тиску. Отже, отакі питання в мене були сьогодні винесені на порядок денний. Дякую, що додивилися до цього моменту. Нагадую, що у мене завжди є відкритий поточний збір для ЗСУ на поточні потреби для різних підрозділів. Усі посилання на баночки, на конверти ви знайдете внизу в описі під цим відео. Нагадую, що в мене дуже велика кількість анонсів зараз із тематичними продуктами до Сауню, і з знижками, знову таки на честь Сауню, і ретритом, який буде відбуватися в грудні. Інформація на всі мої соціальні мережі, вона також є в описі під відео, тож кому цікаво, ви можете перейти, ознайомитися, купити, можливо, якщо давно хотіли купити якийсь мій курс зі знижкою, замовити новий продукт до Сауню по роботі з родом за адекватні гроші. Буду дуже рада, якщо доєднаєтеся до такого мого міні-марафону, да, можна так сказати, і будете пробувати ці ритуали, бо я їх писала і підбирала, вважаю, що вони дуже класні, вони підійдуть всім, хто там займається професійно, чи тільки починає чаклувати, чи просто хоче долучитися до роботи з родом.
От, і якби, можливо, хтось давно мріяв поїхати зі мною на ретрит, і ось він буде у грудні місяці перед Різдвом. Тож, буду рада вас бачити в своїх соціальних мережах. Пишіть, підписуйтеся, дивіться анонси. Не забувайте донатити нашим хлопцям і дівчатам військових, бо від цього залежить, наскільки вони будуть в теплі і в можливості гарно виконувати свої бойові задачі взимку і от в таку мерзотну сирість, як у нас з вами зараз. А я вас усіх обняла.
Багато хто зупиняється на порозі справжньої магії, бо щойно практика стає глибшою, приходить страх. Страх перед невідомим, перед помилками, перед тим, ким ви можете стати. Цей страх сковує і не дає йти глибше, змушує стояти на місці. Але справжня сила починається саме за межою страху. І я допоможу вам пройти через нього. На третьому ступені мого курсу з магії ми нарешті переходимо до реальної практики. Я покажу вам, як працювати на кладовищі, проведу у практику роду, розповім про виготовлення зіль. Я навчу вас не губитися і йти впевнено та без страху. Це не страшно, бо ви тепер не самі. Долучайтеся до третього ступеню мого курсу з магії і відкривайте для себе нові береги практики впевнено та безпечно.